Дон Кіхоту, який напав на, на лавру, скоро прийде кінець.
У нас один Господь, одна вера. Какой московский, украинский, один Господь.
А ще каже, що возлюбив ворога свого.
Церкві сидить в Москві. Москва напала на Україну.
А мы сейчас Господом, мы пришли защищать свою святыню, которая с веков поколения наша.
Ми сюди не перший раз ходимо, багато років вже. Ну, тому що я вірю в Бога і молюся, щоб був мир в Україні, за мир, за людей наших, за воїнів.
Зараз виганяють священників, роблять, що у них там якісь незаконні документи. Люди, які будували церкву, зараз моляться на вулиці. Вони втратили своїх чоловіків, синів. І вони кажуть, за що нас вигнали на вулицю? Ми що, не українці, не любимо Україну? А, а тут такі е, плітки кажуть, що чуть ли не чемоданами хтось ну, возить е, гроші е, Кирилу, Кирил дає там Путіну, а Путін кидає на бідних українців гранати. Ну це все плітки, брехня.
Скажіть, Ес Бе У проводили численні обшуки на територіях У Пе Це Ем Пе в різних містах, знайшли триколори, російські паспорти, пропаганду російську. Що, як ви можете це прокоментувати?
От я, наприклад, у мене зараз на, на приході, якщо зараз десь буде, буде в мене, в мене є, наприклад, література, є Достоєвський, є Гоголь, я його не буду палити. Якщо прийдуть, скажуть, що я е, ворог України, тому що в мене є Достоєвський, Гоголь.
Російські паспорти деяких представників.
Ну, я вважаю, під час війни це неправильно. Нам, ну, під час війни це, це неправильно.
Час іти.
Да.
А ви знаєте, що сьогодні завершується термін оренди для Української православної церкви?
Так, я чула. Але ж Я думаю, що це противозаконно.
Що про це думаєте? Чому?
Ну, <laughs> ну тому я не можу, я не юрист, я не можу вам процитувати закон, стаття така-то, така-то, але ж, ну, якщо вас цікавить, то почитайте.
Вмійте стояти за, за себе, вмійте стояти за свою віру і за своє православ'я і нікому не давати в першу чергу ліпити ото ем пе. От тільки хто каже ем пе, зразу Златоуста згадує.
Сьогодні останній день.
Хто вам сказав, що сьогодні останній день? Ви вже вмирати зібрались? Ви вже якої оренди?
Та що ви всі хороните?
Я вам ще раз кажу, бо останній день, останній день кожної людини, якщо вона вже готова вмирати. Нам навіть тут всі присутні і всі вам скажу з духовенства, навіть засекречені матеріали, десь, десь в інтернеті вилізло. Нас
А чому духовенство не з народом?
А чого?
Де молодь?
Ні, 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 ні. А почекайте, почекайте, почекайте. Що ви сказали? Чому духовенство? Чому ду... Почекайте, почекайте. Що ви сказали? Чому духовенство не з народом?
Ну да, де ваше?
Це не політика, шановний. Це не політика. Ми є парафіяни Української православної церкви.
Добре, добре. Ви дуже багато говорите. Скажіть конкретно, будь ласка, не перебивайте.
Ми не говоримо багато, конкретно.
Що ви від мене хочете? От ви мене зустріли, да.
Я від вас хочу, щоб ви ніколи в житті не приліплювали нам ніяких ем пе.
Добре.
Не добре. а, Бо того, що якщо я особисто від вас це почую, тоді ми з вами зустрінемося в суді.
Як не добре? Добре чи не добре?
Це не святкова, нічого, це просто.
Це жахлива подія на самом деле і проти закону, як на мій погляд.
А чому так вважаєте?
Чому я так вважаю? Ну, по-перше, у нас воєнний стан. По початку воєнного стану було сказано, що ніяких договорів не можна розривати. По-друге, ну, де були висновки? Ну, хоч один висновок оприлюднений, причому, ну, які порушення були?
Це беззаконня. Ви ж військовий стан, я, наскільки я знаю, законодавство не можна завершувати передчасно договори оренди. Люди шукають ворога, потрібен ворог, з яким можна воювати. Хто на фронт не хоче, не може йти, боїться, той воює з батюшками. Я взагалі вважаю, що мовне питання – це не питання, це те, що роз'єднує людей, а не об'єднує. Тільки Бог може об'єднати.
Тобто ви не підтримуєте, якщо люди об'єднуються за допомогою української мови, української культури? Це ж
мова – це не привід для об'єднання.
Чому? Це ж ідентифікатор нації. Чому ми не схожі на росіян тим, що в нас є інша мова?
А до- а до чого До чого тут нація? Ну, ну розумієте, а, а хто по національності був Христос? Українець чи москаль?
Ви забрали вже свої речі звідси?
Ні. Ні.
Все-таки сподіваєтесь, що все вирішиться?
Сподіваємося на волю Божу.
Чого сподіваємося? За, за скоро ви прийшли на пір, ми не сподіваємося, ми знаємо, це не буде, не буде то, що произошло вчора у Івано-Франківську. Покупляли тут мандати, ви там прийшли, Зеленський якось вийшов туди, він депутат, він президент, да, він президент, і я лічно теж голосував за нього. Як він говорив? Ми в церкву не будемо влазити. А на сьогоднішній день що робите? Кому? Виселити, бо ви тут не, не вгідні, правильно? Але Епіфаній вже каже, все, я зайду сюди. Я зайду. Та як ви кажете, що тут ви не вгодні? А, а Епіфаній я вже зайду. Ну, ну, ну куди ви? Постройте, постройте хоч кирпичик, прикладіть волосинку до того. Сюди зайшли, що було? Розруха була. Якими силами? Держава дала, хоч під нігтем чорного, хоч щось дала.
Як вас звати?
Раб Божий.
У нас немає жодної юридичної підстави зараз залишати монастир, тим більше залишати ці споруди без догляду на поталу комусь, хто абсолютно буде, не має ніяких обов'язків доглядати за цими приміщеннями. Жодного документу, який би зобов'язував нас сьогодні полишити цей монастир, не існує.
Є документи, які говорять про те, що начебто може двадцять дев'ятого числа закінчуватися договір, але не написано, що він закінчиться двадцять дев'ятого числа. Якщо, наприклад, заповідник не задоволений тим, що монастир не виходить із е, з цих приміщень, заповідник може подати в суд. Заповідник наразі в суд не подавав. Тому немає жодних підстав для того, щоб завтра чи післязавтра, чи, чи найближчим часом, обозрімим, як то кажуть, будущим, взагалі хтось звідси виїжджав.
А чому тоді вивозили взагалі речі?
а багато, Багато залишилося речей.
А на що вивозили ті, що вивозили?
а багато, А більше залишилося ще.
А на що вивозили ті, що вивозили?
Щоб, щоб ще більше залишилося.
Якщо буде судове рішення, ви залишите лавру?
А коли ж воно буде? Його ще немає.
Ну, якщо буде,
Ну, якщо б це питання ж в тому, що воно не може бути, тому що закон на нашій стороні. Це не це тоді буде просто не тоді відсутність правдивої судової системи в Україні буде про це свідчити.
ага. Тобто ви, ви переконані, що ви тут назавжди?
Абсолютно, абсолютно.
Скажіть, будь ласка, чи не будете звільняти приміщення лаври?
Не будемо. У нас немає на основі чого. Нам ніхто не представив документів, які можна звільнити.
Скажіть, будь ласка, за кордон виїжджаєте?
Я?
Так.
Я поки я вже сказав тим, що всяку, це у вас, звісно, брехня, ваш канал. Я тут родився і тут живу. Ті, хто мав, вже виїхали.
А паспорт ви ж зробили?
А у вас нема паспорта?
Ні, так ви ж, очевидно, збираєтеся кудись їхати?
Тому що є люди, які спрятали все.
Так виїжджати не будете, так? Я так розумію, завтра буде служба.
І третього дня теж, і на Пасху буде.
Завтра є останній день, згідно попередження заповідника, і яке підтверджено листом Міністерства культури та інформаційної політики про припинення договору в односторонньому порядку і про виселення представників монастиря з національного заповідника Лавра. В нас утворені дві комісії. На даний момент працює комісія, яка перевіряє стан збереження культурних цінностей, яких є вісімсот заплановано до перевірки. Нашій комісії залишилося ще з'ясувати стан збереження культурних цінностей у складі сто двадцять дев'яти. Після чого ми оприлюднимо всі результати цієї комісії. Це тільки перший етап. Наступним етапом, це з тридцятого числа, запускається комісія, яка, власне, буде перевіряти майно заповідника і буде передавати це майно у власність держави. То на даний момент монастир подав позов в господарський суд міста Києва, але ми абсолютно готові, тому що в нас є докази попередні міжвідомчої робочої групи, яка, власне, і встановила факти порушення. Це те, що я можу вже спокійно сказати, це є тридцять шість порушень, які стосуються перебудов, добудов, інших незаконних споруджень на території національного заповідника.